Перейдіть на вкладку Classes і серед переліку класів оберіть потрібний вам клас. У вікні, що відкрилося, перейдіть на вкладку Assignments. Ліворуч ви побачите надпис Create Assignment. Натисніть на синій плюсик для того, щоб створити нове домашнє завдання. У вікні, що відкрилося, вкажіть назву завдання. А також оберіть дату і час кінцевого терміну виконання домашнього завдання. Також ви можете обрати колір для завдання. Із переліку завдань оберіть потрібний вам розділ. Ви можете обрати всі вправи розділу, поставивши галочку поряд із написом Select All. Або обрати окремі вправи, які ви хочете задати, поставивши галочку поруч із назвою окремого завдання. Нижче, у розділі My Assignment ви можете прибрати зайві завдання, скориставшись хрестиком праворуч, або змінити порядок виконання вправ, перетягнувши їх стрілками. Можете обрати кількість спроб для виконання завдання учнями. Для цього вручну встановіть кількість спроб на виконання або оберіть Unlimited Times. У полі нижче ви можете обрати учнів, що виконуватимуть завдання, або весь клас, або лише певні учні. У полі Add Instructions ви можете залишити додаткові коментарі або пояснення щодо заданих завдань. Для того, щоб відправити завдання учням, натисніть Assign. Ви можете перевіряти та змінювати всі створені завдання у вкладці Assignments.